Всім привіт! Неодноразово зустрічаємо ситуацію, коли дехто з вас не розуміє, для чого ми ставимо прапорці країн перед телефонами і що вони означають. Цим відео постараємось вам розповісти деяку інформацію. Саме сьогодні ми б хотіли розповісти вам про версії смартфонів Samsung. Скільки версій знаєте ви? Напишіть в коментарях. Насправді версій дуже багато: США, Китай, Україна, Європа, Корея, Японія і так далі. Суттєвої різниці між деякими немає. Тому і акцентувати увагу на них не будемо. Давайте для прикладу візьмемо США, Європу та Китай, а смартфон для прикладу Samsung Galaxy S двадцять два Ultra. З вигляду всі смартфони абсолютно ідентичні. У всіх смартфонів екран шість і вісім дюймів, присутній S Pen та у всіх ідентичні кольори. Проте, переглядаючи відео далі, ви зрозумієте, що різниця є. Багато для кого не секрет, що Samsung в свої смартфони ставить процесори від Exynos та Qualcomm. Якщо ж ми беремо європейські версії, то на борту ми маємо Samsung Exynos двадцять два нуль нуль. Повертаючись до версії США та Китаю, ми маємо Qualcomm Snapdragon вісім першої генерації. Але не тіште себе надіями, що смартфон буде жити в два рази довше. В середньому приріст десь п'ятнадцять відсотків. Але це все залежить від зносу батареї та вашого сценарію використання. Ну що ж, з процесором розібрались. Перейдемо до не менш відомої відмінності. Мова у нас піде про кількість sim-карт. Почнемо з європейської версії. В нашому розпорядженні дві фізичних sim-карти та змога підключення eSIM. Версія для США може похизуватися одною фізичною сім-картою та eSIM. Версія для Китаю має лише дві фізичні sim-карти, eSIM немає. Отож, ми бачимо зовсім різну конфігурацію sim-карт. І тут же вам вирішувати, який смартфон вам підійде. Давайте тепер поговоримо про те, на що ми будемо дивитись кожен раз, коли розблоковуємо смартфон. Дехто міг подумати, що це екран, але ні. Ми поговоримо про локалізацію смартфона. Європейська версія. Будь-яка мова, яка вам потрібна. Українська, відповідно, також є. Американська версія. Тут, на жаль, немає української мови, тому будьте готові вивчати англійський. Китайська версія. Тут української мови, на жаль, немає. Користуватись можете англійською або мовою наших сусідів. Але давайте зробимо маленьку поправочку. Мова, про яку ми писали вище, це стосується лише системи. Якщо ж ви ставите будь-які додатки, в налаштуваннях додатків можете ставити будь-яку мову, і українську також. Тепер перейдемо до того, про що мало хто знає. До вашої уваги камера смартфонів. Тут нам не потрібно розбиратись у версіях, тут все простіше. Пам'ятаєте про процесори? Отож повертаємось до них. Якщо у вас процесор від Qualcomm, то камери у вашому смартфоні встановлені від компанії Sony. Якщо у вас процесор від Exynos, то камери будуть від Samsung. Чи є між ними різниця? Давайте розберемось. Дуже часто зустрічаємо коментарі про те, що американський Samsung робить кращі фотографії, чим європейський. І тут ми частково підтримуємо цю позицію. Камери що від Sony, що від Samsung, в принципі ідентичні і роблять знімки однакові. Але якщо ми робимо фотографію, до прикладу, вночі, підключається штучний інтелект і, скажімо так, домальовує нашу фотографію. І тут потрібно повернути ще раз до процесорів.
Qualcomm робить це дещо краще. Тепер перейдемо до того, про що мало б хто міг знати. Перейдемо до модуля зв'язку. А чи знали ви, що вони різні? Тут принцип такий же, як і з камерами. Якщо у нас процесор від Qualcomm, модуль зв'язку ми маємо від Qualcomm. Якщо ж від Exynos, модуль зв'язку від Exynos. І тут з впевненістю можна сказати, що Exynos в Україні буде кращим, більш стабільним, але різницю важко відчути. Отож, основне про Samsung ми розібрали. Пишіть в коментарях, чи була вам корисна ця інформація, чи було вам цікаво дивитись більше відео на нашому YouTube каналі.